Так, друзі, всім привіт! Продовжую відновлення е, своїх станочків на продаж два М сто дванадцять. На хазяйстві у мене є ось таких два красення. Один вже повністю перебраний, пофарбований. Залишилось зібрати електричну частину і будемо його вже віддавати новому власнику. Значить, е, цей станочок буде у нас працювати від мережі двісті двадцять вольт, від однофазної, за рахунок ось такого частотного перетворювача. Значить, знайшов я ось таку пластину товщиною там десь два-два з половиною міліметри, трошки розмітив її, посверлив. Ось так на колінці все це робиться. Але я думаю, що вийде дуже красива, потім і гарна, зручна панелька. Ось так будуть розташовані наші кнопочки. Це у нас тумблер вмикання-вимикання мережі на сам частотний перетворювач. Ну, а це вже кнопки керування самим двигуном. В праву сторону, в ліву сторону і кнопка стоп. Грибочок буде такий стояти. Так що якось отак. Трошки важкувато ці панельки вирізати, бо станочки, отвори, самі кріплення, в принципі, ну, так то, в принципі, все майже однакове, але ось отвори кріплення дуже різні. Можуть трохи не підходити з одного на другий станок. Так що, ну, буду знімати далі, покажу вам, що в мене вийде. Ну, ось така цікава вийшла у нас панелечка. Ось отак все файно, зручно виглядає. Перепідключили наш двигун трикутником для роботи від мережі двісті двадцять через частотний перетворювач. Значить, е, е, поки що під'єднали, просто перевірити сам двигун. Все чудово ось так працює. Дуже тихенько, нічого ніде не тарахтить, не б'є, тихенечко шуршить. Зараз воно підключено просто до частотного перетворювача і поки що керується, ну, оберти і залишаться керування ось цим.
Крутілочкою. А кнопочки поки що працюють ось ці. Е, так, будемо зараз приєднувати ось ці всі кнопки виносні. Я ще е, з цими частотними перетворювачами цього не робив. І виявилася одна, одна така річ цікава, що кнопки тут повинні бути з фіксацією. Якщо хтось трошки розуміється в електриці, то рідна електрика ось від два М сто дванадцять, зараз я вам покажу. Тут кнопки, получаються, фіксація відбувається за рахунок е, магнітних пускателей. Е, самопідхват тут працює. І доведеться, все ж таки, я хотів е, виносні кнопки більш повторити до рідних, рідних кнопок керування, тому доведеться також е, робити, ставити сюди реле, щоб кнопки працювали, самофіксація була за рахунок самопідхвату, за рахунок реле. Тому трошечки треба буде голову поламати, бо я не електрик, не електронщик, самоучка, але трошечки розбираюсь, тому, тому розберусь, але потрібен трош, трошки часу. Потрібно трошки часу. Все це ми зробимо. Зробимо, зберемо. Так що, як, як все це зроблю, то покажу далі. Ну, друзі, нарешті я переміг цю електроніку трошки. Як я і казав, треба було зробити кнопки з самопідхватом. Самопідхват я робив за допомогою ось таких ось релюшечок. Знайшов якусь плату з якоїсь техніки. Це начебто стабілізатор якийсь був, не пам'ятаю вже трошки. І випаяв там релюшок чотири штучки, дві поставив ось туди. Але, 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 в схемах я не розуміюсь, на пальцях трошки розуміюсь, але все ж таки дякую е, Василію з Закарпаття, який займається е, продажем, збирає ось такі панельки, схожі щось. Єдине, що у нього немає е, вимикання мережі. Ось я трошечки зробив собі ще вимикання тумблер мережі. Просто там конденсатори зараз заряджені, тому воно не одразу гасне.
Все, конденсатор розряджається, зараз воно погасне. Якщо ввімкнений станок, станок, то воно одразу гасне. Ось, виходить, зробив я ось таку панельку. Ось так у нас вмикається, вмикається мережа. Так, на грибочок ми нажимаємо. І якщо пропадає у нас електропостачання, станочок у нас виключається. І якщо робити е, кнопки з самофіксацією, такі як е, потрібно для цього частотного перетворювача, е, і без, ви їх поставите механічний, без реле, то, наприклад, коли у вас мережа пропаде, ви працювали, наприклад, на станку, щось сверлили, мережа у вас пропала, ви кудись пішли, мережа у вас з'явилася, і станок у вас почав обертатися, сверлити сам, непонятно, що він там намотає на себе і тому подібне. В випадку з реле такого не відбувається. Схему, схему я, я ж кажу, я не дуже розбираюсь. Ось там два реле, ось так обережно. Я їх там понапаював, вклеював. Але Василь мені допоміг скоріше розібратись з тими всіма контактами, бо є у мене і тестер. Дзвонив я тестером, перевіряв контакти, познаходив, де який контакт за що відповідає. А ось як їх зібрати докупи та ще й під'єднати. До речі, вони працюють, ці реле, від дванадцяти вольт, які я взяв, знов таки ж Василій, дякую йому, порадив взяти з частотного перетворювача, там є можливість ці дванадцять вольт, щоб заживити ось ті наші релюшечки маленькі. Можна, звісно, зібрати і якщо у вас рідна електрична частина є, і катушки у вас тут є станки, де катушки, ці пускателі на двісті двадцять, а є на триста вісімдесят. Тому якщо катушки стоять у вас на двісті двадцять, то можна, в принципі, зібрати і на цих е, рідних пускателях всю ту схему. Ну, взагалі-то я дуже задоволений. Я ж кажу, ось така красива, зручна панелька вийшла. Е, налаштував е, в частотнику щоб він розганявся за одну секунду і останавливався також за одну секунду. В заводських налаштуваннях там десять секунд розганяється, десять секунд останавливається. Ну, мені такі плавні, думаю, ні к чому такий розгін. Тому зробив ось так. Так що ось так, друзі. Станочок цей незабаром буде в продажу. Трошки залишилось дозбирати. Ось від нього кожух. Сьогодні е, притащив ще одну ен есочку. Не знаю, також е, трошечки вже її відчистив. Е, поміняв, поміняв тут провода. Е, такий этот самий поставив вимикач у мене був, бо тут був ось такий, ось такий зламаний. Я навіть не міг перевірити станка, чи працюючий електродвигун. Але трошки відчистив. Також цікава ен еска, я ще таких не бачив. Потім, може, якось обзор на, на рахунок неї зроблю. Але ен еска, хто може вже помітив, напишіть в коментарях. ен еска трошки незвичайна. Шильдик присутній, тут конкретно написано ен ес дванадцять. А що тут незвичайного? Я ж кажу, хто помітив, хто розбирається, напишіть, будь ласка, в коментарях. Ну все, друзі, дякую всім за увагу. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, хто ще не підписався. Всім пока!